Ще розкажу вам про нову порцію істерії вже від Пригожина. Справа в тому, що, власне, речник, не речник, перепрошую, а ватажок вагнерівців знову почав бити на сполох і розповідати про те, що, мовляв, уже все почалося, що ЗСУ пішли в наступ. Очільник ПВК «Вагнер» стверджує, що українські захисники пішли в наступ і найближчим часом, на його думку, почнеться, цитую, "активна фаза". Далі ще наведу його цитату. Я вважаю, що наступ української армії вже, власне кажучи, почався. Ми бачимо високу активність ворожої авіації, високу активність по периметру і всередині нашого фронту. Далі продовжує Пригожин, якщо всередині наш фронт ми контролюємо, то по периметру, на жаль, ситуація виглядає не найкращим чином. Тому, власне, і наші фланги, наскільки вони надійні, я поки що промовчу із ввічливості, продовжує бідкатись Пригожин. Ну і додає, що вже все пішло, мовляв, коли це перейде в активну фазу. Риторичне запитання, думаю, що найближчим часом, найближчими днями. Кінець, власне, цитати Пригожина. Ну і він пожалівся, що ворог активізувався за межами історичних кордонів України. Він пояснив, що має на увазі ситуації із поїздами, безпілотниками та інше. Ну і фактично сказав, що це така як початок наступу Збройних сил України.
Найбільша мережа аптек «Подорожник» допомагає рятувати життя захисників, створивши власний проєкт «Ембюленс для ЗСУ». А ми продовжуємо розповідати про бізнес, який відчуває свою соціальну відповідальність та підтримує країну у ці важкі часи. Фармкомпанія проаналізувала свої можливості для допомоги, крім ліків та інших засобів, карети швидкої виявилися дуже затребуваними на передовій. Перша така партія одразу ж брала участь у подіях під Києвом, рятуючи життя наших захисників. Але проблема полягає у тому, що російські терористи завжди намагаються знищити медичну карету у першу чергу. Тому військові надсилали багато запитів саме на позашляховики. Їх компанія почала шукати якомога швидше. У підсумку щомісяця мережа аптек «Подорожник» надсилає одну карету швидкої і декілька позашляховиків. За рік повномасштабної війни це число складає вже понад 40 переданих машин. Це спільна допомога компанії та її клієнтів, адже кожні 3 гривні із продажу продукції Baumfarm та Simply Care ідуть на автівки для ЗСУ. У «Подорожнику» переконані, лише в єдності ми здолаємо ворога, і мене, я впевнена, як і вас, не може не тішити те, що українські компанії допомагають та працюють на нашу спільну перемогу. Разом ми сила.
Ну а далі до реальних подій на фронті і до реального стану справ. Отже, За останню добу знищили наші збройні сили понад 100 окупантів лише на Бахмутському напрямку. Про це повідомив речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий. Українські збройні сили знищили 105 окупантів навколо Бахмута за добу. Череватий наголосив, що на сьогодні на Бахмутському напрямку ситуація продовжує залишатися найскладнішою, але водночас вона є контрольованою. Ворог, за його словами, завдає ударів 399 разів. Окупанти били з різних систем та калібрів по нашим позиціям на цьому напрямку. Відбулося 11 бойових зіткнень за останню добу. Ну, 105 окупантів, як я вже говорила, знищено, а ще 104 отримали поранення. За словами Череватого, було знищено російський БУК, 3 гармати, одну САУ «Гвоздику» та 2 польові склади із боєприпасами. Також він заявив, що російські окупанти скоро встановлять, так би мовити, рекорд Гіннеса із перенесення дат, до яких вони повинні взяти, коментуючи ймовірність того, що росіяни можуть захопити Бахмут до 9 травня. До речі, про російські втрати. Зокрема, у Міноборони нашому прокоментували дані Сполучених Штатів про 100 тисяч втрат окупантів під Бахмутом. Заступниця голови Міноборони Ганна Маляр прокоментувала інформацію Білого дому про те, що загальні втрати російських окупантів у районі Бахмута становлять 100 тисяч осіб, серед яких 20 тисяч військових Росії було вбито. Зокрема, Маляр сказала, що за даними Генштабу втрати окупантів на цій ділянці фронту навіть більші. Звучать, за її словами, різні цифри щодо втрат з обох боків. Якщо говорити про російські втрати, то Генштаб у своїх зведеннях щодня називає цифри, і ці цифри більші, власне, ніж озвучили інформацію Білого дому. Маляр також наголосила, що важливо розуміти, як ці дані рахують і що включено до цієї цифри. Вона пояснила, що поранені для війська – це теж втрати, оскільки вони виходять з ладу, а деякі не повертаються. Ну, я нагадаю, що напередодні представник Ради національної безпеки США Джон Кірбі говорив, що за оцінками Вашингтона за останні 5 місяців боїв за Бахмут було вбито 20 тисяч російських окупантів, а загальні втрати, власне, країни-агресора лише на цьому напрямку становлять 100 тисяч осіб. Ну і до інших напрямків, зокрема, епіцентром бойових дій продовжує залишатись не тільки Бахмут, а і Мар'їнка. Якщо говорити про ситуацію там, а ще під Авдіївкою, то в наших Збройних силах говорять про те, що під цими двома населеними пунктами Росія за добу втратила майже 2 роти.
ЗСУ на Авдіївському та Мар'їнському напрямках ліквідували та поранили майже дві російські роти. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» генерал Олександр Тарнавський. Знищено та пошкоджено 14 одиниць військової техніки противника. Тарнавський також заявив, що підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали 789 вогневих задач. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Авдіївському, Бахмутському, Мар'їнському напрямках. За словами Тарнавського, російська армія за добу 18 разів безуспішно намагалася активізувати позиції Сил оборони України. Перепрошую, не активізувати, а атакувати. Росія активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію для завдання ударів по наших позиціях. І, як зазначає командувач, ворог обстрілює позиції українських підрозділів, а також населені пункти, що межують з лінією зіткнення для коригування вогню артилерії. Противник використовує безпілотники. Ну, власне, детальніше про головні сьогоднішні події будемо говорити далі із Романом Світаном, військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник запасу української армії, долучається до нас в ефірі. Пане Романе, доброго вечора, вітаю вас.
Приветствую.
Ну, давайте розпочнемо із подій в Кремлі. Звісно, це найгучніша тема сьогоднішнього дня. На ваш погляд, що там сталося? В Росії звинувачують Україну в нібито атаці на Кремль і в замисі безпосередньо на російського диктатора. Російська пропаганда дуже все це нагнітає і вимагає застосування якоїсь серйозної зброї, щоб там зупинити київський режим і так далі. А українська сторона не бере на себе відповідальності за цю атаку і говорить, що це якась провокація з боку Росії. За вашими оцінками, то що сьогодні відбулося у Кремлі?
Ну, если это не проверка российскими партизанами ПВО Кремля, то, скорее всего, это провокация россиян. В основном это там занимается такого рода сахарами, так называемыми, еще с рязанского сахара, закладок и провокаций, занимается ФСБ. То есть это может быть один из вариантов провокаций для того, чтобы, допустим, массированно ударить по Украине либо по некоторым точкам в Украине, потом подать это как великую победу, великую ответку за нападение на купол в Кремле. Либо, может быть, тоже вариант, один из методов как для того, чтобы решить вопрос по уходу от проведения парада. То есть может и такой вопрос быть поднят. Им надо какую-то причину отменить парад в Москве. Вот это может быть как раз причина. Ее могут подсветить и показать, что вот есть такая возможность удара. Потому мы и парад и в Москве, вернее, отменяем также, так как в большинстве городов России уже парады эти отменены.